Вітаю вас, друзі! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі «Психіатр здорової людини». Це відео вийде чотирнадцятого лютого. Нібито хотілося б щось тематичне, але мені хочеться сьогодні з вами поговорити трішки про інше. Хоча все одно буде про любов, так чи інакше. А якщо ви хочете тематичне відео до чотирнадцятого лютого від психіатра здорової людини, то я вам в описанні до цього відео дам посиланнячко на моє поза-поза минулорічне, коротше, до повномасштабно воєнне відео про нейрофізіологію кохання. Воно дуже, дуже собі таке гарненьке, але недооцінене, несправедливо, в нього дуже мало переглядів, так що виправіть, будь ласка, цю ситуацію. Отже, про що я з вами хочу поговорити? Така от в мене актуальна, гаряча на сьогодні тема про психотерапію, про а, певні очікування людей, які м, такі первинні, вони можуть а, не виправдатися, можуть а, трансформуватися, а можуть бути перешкодою для того, аби дійсно терапія працювала і людина мала гарні результати від цієї роботи. Це про банальні речі, які каже психотерапевт. Як це буває? Людина приходить. Ну, почнемо з того, так, що я, як Жанна, психотерапевт, майже кожен свій робочий день як психотерапевта, а як психіатра, то це про, про це і речі нема. З дня у день кажу людям абсолютно банальні, очевидні речі, до яких вони могли б дійти самі. Питання, на біса я потрібна і мої колеги. А питання в тому, що це не є порадою. І от саме тому ми кажемо, що психотерапевт – це не та людина, яка дає пораду. Тому що коли е, щось кажеш, так, і людина це сприймає як пораду, хоча вона нею не є. В чому різниця? Різниця в тому, що пораду можна дати зі свого особистого досвіду. А те, про що каже терапевт на сесії, як правило, це щось, на що він чи вона звертає увагу під час роботи.
І ці речі, вони доволі очевидні. Ну, скажімо, там людина каже, що я почуваюся пригніченим, мені не вистачає особистого простору. Тоді ми починаємо розбиратися, де його взяти. Здавалося, очевидна історія, ну не вистачає, ну знайди. Знайди для себе десять-п'ятнадцять хвилин. Звісно, історія «знайди для себе десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин» є дуже-дуже очікуваною, банальною і, очевидно, людина могла до цього дійти сама. Проблема в тому, чому не дійшла, що завадило. І саме для цього до психотерапевта і приходять. Не для того, аби почути, що робити. І саме тому от якраз іноді клієнти так, ну, дещо фруструються, тобто так от їм не дуже комфортно від того, що от вони питають, що мені робити. А я не відповідаю, тому що в мене немає, немає відповіді на те, що робити людині, це ж її життя. Ми не кажемо, що робити, але якщо людина залишається в терапії, бо попри там якесь, а, якісь почуття, які можуть бути, і вони нормальні, там роздратування, злість, відчуття банальності, відчуття там зневіри, бісить, дратує той психотерапевт, який говорить очевидні речі. Це все нормальні абсолютно процеси. І дуже важливо, просто супер класно буде, якщо про них будете проговорювати зі своїм терапевтом. Ні в якому разі це не викличе там якусь образу, якусь там реакцію. Скоріш за все, ну, в моїй картині, з того, що я знаю про психотерапевтів і про себе, то це дуже навпаки така <clears throat> показник того, що у людини йдуть класні процеси. Так от, займаємося ми індивідуальною роботою не для того, щоб почути, що робити, а для того, щоб зрозуміти, а що нам заважає це робити. Для того, щоби працювати от з тима глибинними дуже якимись речима, які можуть стати перешкодою для того, аби виділити для себе десять хвилин, приготувати собі корисну їжу, піти вчасно спати, виключити інтернет, не відповідати на дзвінки в неробочий час і таке інше. Перша така частина, про яку я хотіла поговорити, про банальні штуки. Так, всі ці штуки банальні.
Але дуже небанальними є причини, чому ми це не робимо. І саме коли, як працює терапія, формується контакт, формується довіра і виникає можливість працювати з глибинними такими от якимись питаннями, глибинними перешкодами до свого розвитку, свого благополуччя, свого, своєї гармонії, свого навіть, не побоюсь цього слова, щастя. Друге питання, яке нерідко доводиться чути, що ой, оці терапевти, оце от ви копаєте в то дитинство, не хіба воно потрібно, я хочу тут і зараз, я піду там до коуча чи до терапевта, який не працює з якимись глибинними питаннями, які тебе не задовбує тим, що там в тебе було в дитинстві. Ну, частково тут може бути правда, особливо, якщо ми говоримо про роботу з травмою, особливо з гострою травмою, з Пе Те Ес Ер. Там дійсно абсолютно не треба і не рекомендується шкідливо копати, розкопувати, тому що можна розкопати таке, що потім ніхто не буде тому радий. І тому для таких випадків дійсно існують такі методи, які, ну, просто не потребують якихось розмов, якихось там довгих рефлексій, скажімо, Е Ем Ді Ар, прекрасний метод, який працює. Але в більшості випадків буває так, що е, ок, ми працюємо з запитом, який, ну, нібито такий от на, на поверхні. А потім виявляється, що хочемо ми, не хочемо, ми приходимо в дитинство. І не те, що там от прямо тягну, тягне вас хтось в те дитинство. Якщо ви такий тиск відчуваєте від терапевта, ну це привід задуматись, це не ок, не добре. Ви завжди можете сказати, якщо там темп, який задає фахівець, або методика вам чомусь не ок. І дуже цінно, якщо ви про це проговорюєте, а не там е- залишаєтесь в цій ситуації. Але справедливості заради, ну іноді, якщо відбувається порушення кордонів, якесь там, клієнт не завжди може це зрозуміти, тобто, ну, це направду дуже складна тема. Отже, е- ніхто не тягне в дитинство силомиць. Але є такі питання, які ми, ну, не можемо з ними працювати без того, щоби знати е, те, що було до того. Якщо ми говоримо про наші відносини сьогодні з партнером, всі паттерни цих відносин сформувалися від відносин з мамою і татом.
Я розумію, або з братами і сестрами. Я розумію людей, які не хочуть йти в дитинство, тому що не у всіх в дитинстві було гарно, сонячно, безхмарно. В когось там було дуже страшно. І важливо пам'ятати, що якщо ви цього не хочете, ніхто не може вас туди тягнути. Але нерідко такі подорожі закінчуються щасливим закінченням. І дійсно тим, що людина приходить до себе і знаходить себе автентичного чи автентичну. Отже, власне, все, що на сьогодні хотіла сказати по цій темі, про очікування та реальність від терапії, взагалі і ідеалізація терапії, і терапевта, і в якийсь момент знецінення і терапії, і терапевта. Це все є, ну, нормальними такими етапами будь-якого шляху, будь-якої терапії. Тому, якщо терапевт достатньо у вас гарний фахівець чи фахівчиня, то з цього також можна знаходити, в цьому можна знаходити багато скарбів, як не дивно. Отже, така тема для вас сьогодні. Хотіла робити, зробити коротеньке відео, це мені вдалося. Пишіть коментарі, коментуйте, які ваші очікування від терапії, справдилися, не справдилися, був досвід терапії, нема. Давайте про це поговоримо. Залишайтеся зі мною. Гарного вам дня чи вечора, коли ви будете дивитися це відео. Будьте здорові, будьте в безпеці і до нових зустрічей. Па-па!